сто злотих заплатили за фотографії. А як, а як, а як то робиться? Воно ж должно. Ага. Переживаю, <laughs> бо зараз мені захочеться щось для дитини купити. Варимо тут суп з тіпашкою. Такий перший раз. Ось такі кружки. Всім привітики. Добрий день. Ми в центрі, тому що робили е, фотки для мене і для сина на карти побуту, бо ми збираємо документи. От, і Коля пішов зараз стригтися. Е, ми зробили фотки. Не знаю, по скільки, по чотири або по вісім фотографій. Коштує по п'ятдесят злотих з особи. сто злотих заплатили за фотографії. І тепер Коля пішов стригтися, а ми йдемо. Подивилися, чи там жлобик не відкрився. Ні, ще не відкрився. І ми йдемо, напевно, на секонд. Не знаю, скільки там Колі чекати. Якраз Коля пострижеться. І, і ми будемо повертатися, бо у нас машина біля лікарні. Повертатись, заберемо фотки. І все, і поїдемо додому. Або ще в Бідронку. Бо треба сьогодні їсти готувати, а нема з чого. А ще сьогодні прийшло повідомлення, що служба Д Х Л е, принесе посилку нарешті. Кумі нашій прийшов подарок. Ну, прийде. Не знаю, можливо, <laughs> чи вони донесуть його, чи ні, але повідомлення прийшло. От. Тому поки наш тато стрижеться, ми маємо право пойти на секонд. І я просто переживаю, <laughs> бо зараз мені захочеться щось для дитини купити. Так по дешевим, але на вулиці не хочу ходити. Хочу трошки розвіятись, малий якраз заснув. Тому, в принципі, можна йти. Ну що, ми вже справилися. Блін, я в секонді знайшла для малого такий флісовий костюм прикольний. Не купила, не знаю чого. Коштував двадцять сім злотих, в принципі, і недорого. Коля каже, що не купила. Та хто зна, не знаю. Я повертіла, я ходила там, заглядала, заглядала. Тут е- Коля дзвонить, що він вже все. Я вже той костюм кинула і побігла. З секонда <laughs> вибігла. Нічого, ще будуть. Значить, не наш, якщо не взяла. Такий він був, е- як у нас, у нас є такий один комбез. Тепленький.
Але теж були штанці і світер. Я таке не дуже люблю. Але воно розмір вісімдесят, напевно, був. Я не пам'ятаю, який вісімдесят розмір, щось такого дев'ять місяців. Хоча зараз ми теж сімдесят чотири, то це шість-дев'ять місяців. Якраз би нам той костюм би на зиму був би. Але поки що є що носить. Наскуплялися сьогодні такий гарненький в костюмі своєму. Але такі фотки получилися. Ну, в мене, мабуть, така безпонтова фотка. Бо я навіть голову не помила, дівчатки. Бо не було коли. А у сина така фотка прикольна. Не можу, такий пиріжок. Капець. Ну нічого, головне, що є. Для мене ніколи не принципіально оті ідеальні фотки на документи. А що в мене було? Щось ми міняли? Я не пам'ятаю, щось ми в Д П Д документі мені міняли. А, права! Права! У мене на правах така гарна фотка була, там, де Бондаренко. А потім я ж змінювала, типу, українські права на польські. І в мене така фотка вже. Отака. <laughs> На правах у мене тоді там в Д П Д доку-, в Д-, документів фотка, така гарна фотка з кудрями. Та ти, та ви що? А тут така. Є і є, хорошо, що зробили. <laughs> Але в малого, звісно, прикольна фотка. От зараз приїдемо додому, я вам покажу. Так, розпаковка, що ми купили в Бідронці. Ось такий торт, бо завтра ми хочемо знімати відео на п'ять місяців Стьопці. Булка мені з висівками. Що там таке? Колі багетка із чесником. Дві пачки серветок, бо були по акції. А хто так там кашляв? Хто? Грався. Виноград мені захотілося. Трішки купили. Е, сметана. Два паштети. Кава. Захотілося холодної кави. Сину, добре, що не ти там. Помните про лохину? Добре, сину, що ти кави не напився. Отже ж мам- маманька в тебе.
І дверці тут там каві, я в шоці. Мене ж так ляпнула. <laughs> Да? Гриби. Такі гриби ми збираємо на роботі. Я кажу Колі, от що значить, ніхто з нас на грибах не робить, в Бідронці гриби купляємо, але були по акції. Е, супу зварю грибного. Сьогодні супу, а може завтра О, а плавлений сирок. Може без плавленого, а може ще сходимо з сином в магазин і ввечері зваримо. Коля купив на роботу собі батончиків. Ми купляємо за три злоти самий дешевий засіб мити посуд. Ленор дитячий, бо вже, до речі, я зараз стираю порошком, що нам, що малому однаковий, бо, е, напевно, до чотирьох місяців я купляла йому окремий порошок, да, дитячий, і, типу, якийсь отакий засіб. А зараз я просто купляю Ленор дитячий е, і обичним порошком стираю, і все, і нам, і малому. Е, Хоча минулого місяця в Кауфленді я купляла Ленор такий чорний чи фіолетовий. В общем, з хризантемами тут. Дуже пахнючий, мені подобається, але в Бідронці такого нема, тому і собі, і дитині будемо одним кондьором. Перейшли, в общем, потроху переходимо все так, як должно бути. У нас таке саме, у малого таке саме. Дехто взагалі не користується дитячим ні порошком, нічим. Нема в малого ні висипок, нічого, то нормально. Купили ось такі два йогурти. Один лим- лимон і я все пробую, бо я голодна. Дуже добрий. Якийсь новий смак чи що? Лимон і тістечко. М'ясо. М'ясо, якісь котлети, може, посмажу чи що. Перенесу все сюди, щоб, не дай Боже, на малого сумка не впала. Молоко знову ж таки було по акції, коли купляєш шість, одна пачка е, злотий п'ятдесят. Купили. У нас ще там, напевно, сім бутилок є. Кажу Колі, по такій ціні давай візьмемо. Так. Губки по два злотих були. Теж купили. О, ще один паштет. Купила ось такий крекер, нехай буде.
Блін, тут чіпси відкриті у нас, я їх вже викидаю. Що, ой, сумка яка смачна. Картопля, яблука. Картопля була по дев'яносто дев'ять грош. Ну і без питань. Ой, яка сумка, да, цікава? Все, закупи були у нас на сто сорок дев'ять, напевно, на сто п'ятдесят злотих, десь плюс-мінус так. А ось фотки зробили. Це моя обична. А ось Стьопка, дивіться. <laughs> Я не можу, який ти красавчик. О, ну. Вообще. Красотень. Не знаю, скільки їх потрібно. Надіюся, нам одну залишуть. Надіюсь, їх не чотири потрібно. А може? сто злотих зараз в руках. Ось так сумка, да? Інтересно, на що мені ті іграшки? Це все тепер треба розложити по містам. Нарешті розпаковка чек. Так. Це ось така ж... Добре, я вас закрила. Це ось така штука. У ванну. Ложити. Прикольно, що вона складається. Така, типу, а-ля буячик. Сину, це для тебе мама замовила. Так. Як воно розбирається? Так. Ага, окей. Сюди воно вставляється. Хм. А як? А як, а як, а як то робиться? Воно ж должно... Ага. А, тут, по-перше, треба ці штуки зняти. Чи вони мають бути? Не пише, що мають бути. Ну, це ззаді должно бути. Окей. Так? Чи ні? Ну да, по логіки так. А тут? А тут?
І що воно це? Зараз, синуха. І оце ж треба як. Ага, окей. Ось така штукенція. Сюди ложите дитинку. У ванну це все ставите. І пшш, душиком поливаєте. Сина, диви. Диви, яка штукенція класна. Не знаю, чи буде практична. Можливо, сьогодні попробуємо, да? Клас! Похоже на той буячок, що у нас є. Отака штука. Ну, прикольно. І прикольно, що воно ще так складається. Тільки треба розібратися, як воно складається. Оце отут. Оп. Отак. Це отут виймається. Клац. І тут виймається. Ну, зараз. Ага, я його не вийняла. Хоп. О! Вистрибнула. Переборщила. І що? Ось так. Прикольно, що воно таке маленьке. І саме головне, <laughs> що ми вже ждемо фіз наскільки, це е, сервіз, який замовили від Стьопи для куми на день народження. О, який мався би прийти, блін, місяць назад. Знаєте, що дуже хвилююче? Чи все там ціле? Сина? Вау! Сина, будь ласочка. Будь ласочка, не кричи. Треба провірити. О, тут ще й ложки, блін, прикиньте. Ложки такі золоті. Ось такі кружки. Так, треба всі провірити, чи не сколоті ніде. Дуже гарний. Дуже гарний набір. Чекати треба було. Мемню, ну зараз, синулька. Почекати треба було. Не знаю, чи його можна в мультива... в цій мультиварці. В змиварці мити. Ну зараз, мама возьме. Бив, бив. Так, шість ложечок і дивимося блюдечка. Не знаю, ну виглядає, ніби побитого нічого немає. І це... Ей, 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 не кричим, не кричим, не кричим. Ну все, можна йти дарити. Стьопа, чого ти?
Зараз мама бере, він уже виридує, він спать хоче. Так, це в ванну, це дарити. Наконец-то, Степа, подарок от тебе для куми, вау. Все, беру, кормлю. Будемо заносити. Не знаю, чи сьогодні, бо сьогодні в п'ять годин мається прийти хазяйка наша. Блін, це теж такий геморойняк. Я дуже розстроєна. Потім, як вона прийде, що вона скаже, щоб не накручувати ні аудиторію, нічого, коротше. Подивимося, що вона мені скаже, потім буду розповідати. Варимо тут суп з Степашкою. Такий перший раз. В общем, такий як рисовий суп, тільки з грибами. Бо ми не купили сир. Хазяйка приходила, в общем. <laughs> Гроші забрала, а то, що треба мені на карту побуту, вона не зробила. Клас, клас. Не хочу про це поговорити, бо і так, блін, уже надрюкала себе за цілий день. Проблеми, проблеми, да? Але нічого, невирішуваних проблем немає. М, да? Ух. Так що варимо суп і трошки відволікаємося від усього того. Далі підемо на животику лежати, потім купатися і спати, да, сина? Да, каже мама, да? М-м-м. Моя буба. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. І хайпаніть, хто вміє, хто хоче. Вам не тяжко, а мені приємно. Це підтримає і більше продвине мій канал. <laughs> Більше людям, які мене не знають, будуть попадатися мої влоги в рекомендації. Дякую.